Підтоплення під час рясних дощів тепер не страшні, адже комунальники Дніпра очищають зливову каналізацію. Як саме проходять роботи, дивіться далі у нашому сюжеті. Сьогодні, тридцятого травня, роботи по очищенню зливових колекторів проводять на проспекті Поля та вулиці Володимира Антоновича. Комунальники чистять саме проблемні та забиті дощоприймачі.
Позабивалися труби. Ми зараз проїжджаємо, чистимо проблемні лівньовки, які стоять, не уходить вода. Ми проїжджаємо по ним, прочищаємо, то есть, щоб уходила вода, вирішуємо ці проблеми.
До того, як приступити к плановим роботам, співробітники комунального підприємства роблять спеціальний огляд колекторів. Аналогічні очищення по місту проводяться кожного дня.
Якщо не чистити, будуть наслідки, затопляє дома, затопляє підвали, то есть некомфортно людям проходити, машинам, ну, лужи. Це може привести до великих проблем, якщо його не чистити.
До очищення дощової каналізації залучено одну бригаду працівників ка пе УРА. Комунальні служби Дніпра дбають про те, щоб мешканці міста почувалися комфортно за будь-якої погоди.